Нас просять знайти компоненти вектора АБ, який направлений з А в Б. Ось ця стрілочка нам про це каже, власне. Тож, що ж таке взагалі координати вектора, компоненти вектора? Ну, компоненти, як я вже заспойлерив, це його координати. І координати – це, по суті, значення дельта Х в оцій першій комірці і значення дельта Y в другій комірці. Що ж таке дельта? Дельта Х – це зміна за х. Тобто, наскільки ми з початкової точки стрибнули в кінцеву за х. От, наприклад, ми стояли в точці А і потім опинилися в точці Б. І зробили рух, знову ж таки, ліворуч. І це буде нашою зміною за х. Ось це наша дельта Х. І наше значення дельта Х – це кінцеве значення за х, тобто от в цьому випадку це мінус 7, тобто мінус 7, відняти початкове значення за х, тобто 4. Мінус 7 відняти 4, і це буде мінус 11. Тобто дельта х буде дорівнювати мінус 11. Тож вписуємо в цю комірку саме мінус 11. Окей, супер. І тепер пропоную ще подивитися на дельта y. Дельта y, в свою чергу, це зміна за y. Ось у нас вісь y, а це, до речі, вісь іксів. Ну і, власне, ми дивимося на зміну. Ми стояли спочатку в цій точці, і потім опинилися в точці B. Тобто наша зміна, ось вона, ця наша зміна. І пропоную ще чорним позначити цю зміну. Ось це наша зміна за y, тобто дельта y. Ось вона, дельта y. І спочатку ми стояли в точці з y значенням 4, ось тут 4. І потім ми опинилися в точці з y значенням мінус 8. Тому ми від мінус 8, від значення, яке стоїть далі, від кінцевого значення, ми віднімаємо початкове значення. Тобто 4. Від 8 віднімаємо 4. І мінус 8 мінус 4 – це виходить мінус 12. Отже, дельта y дорівнюватиме мінус 12. І ми отримали, що наш вектор матиме значення за х мінус 11 і за y мінус 12. І в такий спосіб ми наразі зберегли довжину цього вектора, тобто як була в нього ця довжина, так і залишилася. І ми зберегли його напрям, тільки ми його сунули. Він спочатку стояв в точці А, а потім стоїть отут. От. Але його довжина і напрям ніби не змінилися. От, і тепер він виглядає в такий спосіб. Бо в нашому векторі нам важливі лише довжина і напрям. І ми змогли це зберегти.